Майже 20 років тому на набережній Дніпра встановили скляну кулю. За короткий час вона стала однією з візитівок міста. З нею пов'язаний ряд містичних історій, зокрема її співвідносять з діяльністю масонів. Кулю встановили неподалік від парку Шевченка. З її встановленням пов'язана перша загадкова історія. З огляду на те, що це було не так давно, дивним виглядає, що невідоме ім'я архітектора арт-об'єкта.
В 2005 році, після реконструкції набережної, всі здивувались тому, що з'явилась на нашій набережній. З'явилась смарагдова куля. Саме смарагдова. Якщо ви придивитесь, вона зелена, але вона смарагдова. Вона височить на піраміді, і доля її не дуже і відома. Ні архітектора, ні хто зробив, чому опису її, як інших арт-об'єктів чи будівель в нашому місті, ніде ви не знайдете от такої чіткої інформації.
Піраміда та сама куля переповнені символізмом. Усі знаки вказують на те, що вони мають безпосереднє відношення до масонів, членів втаємничених релігійно-етичних товариств.
Давайте подивимося ж на цю піраміду. Вона складається, вона має висоту 7 метрів, що є такою сакральною дуже цифрою, запам'ятайте її. Потім там є 13 великих сходинок. І якщо ви візьмете, у кожного у нас є такий $1, да? Ви придивитесь, перевернете його, то там саме піраміда з 13 сходинками, і зверху там є такий трикутник з оком. Да? Всевідяче око називають, око великого архітектора, так кажуть про нього масони.
Вчення масонів нелінійне, воно різниться в залежності від країн та напрямів. Проте такі символи, як зрізана піраміда та всевидяче око, є універсальними.
Вони вважали, що весь всесвіт, він математично складений. І оці всі фігури і саме цифри мають значення. І чому піраміда? Що піраміда – це те місце, де можна отримати якісь знання, отримати захист, чи загадати оце те бажання, якщо от зараз вже серед містян і гостей города, про що ми кажемо? Що це куля бажань. І люди підіймаються на цю кулю, проходять по кругу, чи торкаються до цієї кулі, і їх бажання здійснюється. Так і є.
За свою не надто довгу історію куля на набережній не раз ставала об'єктом особливої уваги вандалів. Її 5 разів розбивали, в тому числі з релігійних міркувань, але щоразу її відновлювали, і зараз вона височіє над водами Дніпра.